Прощання із двадцятитрирічним воїном. В Южному дев'ятого вересня провели в останню путь Максима Паріляка. Військовий був стрільцем-снайпером двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Загинув біля населеного пункту Озарянівка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Страна теряет героя наших. Маме здоровья, терпения.
Ви знайомі були з Максимом?
Да, мы вместе служили. Ну, парни тоже с нашего подразделения.
Який він вам запам'ятається?
Веселый, жизнерадостный. На позитиве всегда. Никогда не отказывал ни в чем. Он добровольно ушел на ноль.
Мама Максима Паріляка, пані Зоя, отримала пам'ятну грамоту на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Захисник був мешканцем села Сичавка.
Ми зараз хоронимо таких молодих хлопців. Це діти, які бігали, ми бачили, як вони росли у нас, як вони до школи ходили. І зараз хоронити ми і велике співчуття, здоров'я рідним, йому вічна пам'ять, поки ми пам'ятаємо, поки він живий в наших серцях. Це дуже, дуже тяжко казати.
Віддати шану полеглому захиснику прийшли його близькі та небайдужі жителі громади. Вічна пам'ять та слава герою Максиму Паріляку.